Посол Угорщини в Україні Ерно Кешкень з робочим візитом вперше відвідав Хмельницький. Про економічну привабливість обласного центру іноземному гостеві розповіли у міськраді.
Город Хмельницкий очень интересный город, город, который развивается.
Одне з найнагальніших питань, яке потребує інвестицій – будівництво у місті сміттєпереробного заводу.
Здесь нам нужен инвестор. Со, со стороны городской, ну, э, городского совета будет, э, ну, говорит, зеленая улица в этом вопросе. Будем помогать.
Коммерческие конкретные предложения там мы изучаем, отправляем в Будапешт и посмотрим, как мы можем. Предлагаем обязательно во внимание наших бизнесменов.
Втім, угорці відверто зауважують, фінансові вливання можливі після врегулювання
Четвертого года имеет назву город Хмельницкий. Ну, э,
Венера.
конфлікту на Сході.
Мы посетим завтра Консал.
Наразі сусіди підтримують Україну гуманітарною допомогою та сподіваються на
Задачи очень ясные. Я думаю, что
ну и Подольскую губернию относится к Подолью.
якнайшвидше встановлення миру.
мы поддерживаем вас, поддерживаем суверенитет, территориальную целостность Украины.
Вітають в Угорщині європейський вибір українців та готові робити кроки до встановлення безвізового режиму між країнами. А перший крок до співпраці з Хмельницьким вже зробили. Найближчим часом в Угорщині оберуть місто-побратим для нашого обласного центру.